Вітаю всіх, хто любить тварин. Перш за все хочу нагадати вам про важливість ваших лайків або українською вподобайок. Вони підвищують мої відео в рейтингу, а це означає ще більше україномовного контенту. Не забувайте також коментувати та розповсюджувати моє відео у ваших соціальних мережах. Це також важливо. Отже, собака марки Мопс. Ой, вибачте, породи Мопс. Заговорився вже. Мопси відомі тим, що є товариськими та ніжними собаками-компаньйонами. Американський клуб собаківництва описує цю породу як врівноважений та привабливий. Собака цієї породи був визнаний найкращим на всесвітній виставці собак 2004 року. Мопси були привезені з Китаю до Європи в 16 сторіччі, а в 19 столітті королева Вікторія зробила їх популярними. А взагалі-то мопс – це стародавня китайська порода, так як вони згадуються в ранніх китайських рукописах. Ці невеликі собаки нагадують форму квадрата, висотою десь 25-31 см. Мопси – більш декоративні собаки, з плескатою добродушною мордочкою. До речі, при опущеній морді вираз обличчя стає схожим на скорботне і плаксиве. Вони люблять увагу і погано переносять самотність. Можуть трішки бути впертими. Мопси дуже прив'язуються до господаря та членів сім'ї. Люблять гратись з дітьми. Завдяки своїй добродушності та веселості швидко стають улюбленцями в компанії. Вони добре піддаються дресируванню та швидко навчаються. Ну що ж, а тепер спробуємо просто перелічити переваги та недоліки цієї породи. І почнемо з переваг. Веселий, лагідний характер. Не гавкають без причини. Чудове ставлення до дітей. Добре підходять людям будь-якого віку та способу життя. Відсутність агресії. Простота догляду. Врівноваженість. Розвинений інтелект. Простота догляду. Добре почувається в квартирах будь-якої площі. Легко підлаштовується під характер господаря. Відданість господарю. Вітаю всіх! Дивіться цікаві фільми та відео на моєму каналі на різні теми та про Україну. Всі фото та відеокадри авторські, тобто мої. Жодних нарізок з інтернету. Дивіться, підписуйтесь та отримайте приємні враження від моїх фільмів. І не забувайте вподобайку.
Ну а тепер негативні сторони породи. Високий рівень довірливості до людей, тому мопса легко вкрасти, так що бережіть їх. Впертість, що може ускладнити дресирування. Сильне линяння. Ревнощі до інших членів сім'ї за тривалої відсутності уваги від господаря. Хропіння під час сну. Вимагає щоденного догляду за очима та складками на носі. Погано переносять високі та низькі температури. Необхідність одягу для прогулянок в холодну пору року. Схильність до ожиріння. Погано переносять високі фізичні навантаження. Ну ось приблизно так. Так що перед тим, як завести собі мопса, зважте всі переваги та недоліки, а тоді приймайте рішення.
Ну, ми придбали його глаза. Той минулого літа, в кінці минулого літа, йому вже рік, ну ось 1 червня буде, ну, рік і один місяць.
А скільки йому вже? А ці породи коли вже вважаються дорослими, що вже можуть воспроизводитися?
Ну, здається, з 2 років.
Потомство? З 2 років.
Так, а до 2 років вони геть діти. Ну, мопси це взагалі вони на все життя діти.
Ага.
Поводять себе як дитина постійно, люблять гратися. Ну, ми як читали в інтернеті, то нам сказали, вони не дуже люблять гуляти. Але наш дуже любить гуляти на вулиці, от прям це для нього найкраще.
Сідайте. Так, о.
Дуже непослушна порода.
Зрозуміло.
От він знає, що це шкода, от він зробить обов'язково.
Якщо ви маєте свою сторінку у Facebook, то приєднуйтесь до групи, яка називається «Породисті собаки в Україні». Та будьте в курсі всіх собачих справ. Дивіться посилання в описі відео. Це відео було зроблене за сприяння Смілянського клубу собаківництва «Сан-Голден». Дивіться посилання в описі відео. Всім, хто дивився, я бажаю удачі!